I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе. Ласкаво просимо на першу трансляцію Школи віри. Ми хочемо подякувати Господу, а також усім нашим партнерам, усім, хто долучився до цього проєкту. Ми переконані, що це початок чогось важливого і тривалого, і ми впевнені, що все більше і більше людей приєднуватимуться до нас. Ми назвали цю серію випусків «Школа віри». Це школа віри. І перш ніж розпочати наш перший урок, я хочу висловити подяку своєму батькові у вірі, брату Хейгену, Кеннету Хейгену, який зараз на небесах. Він отримав настанову від Бога: «Іди і навчи мій народ вірі». Коли йому було 16 років, Господь відвів його від смертного одра і дав шанс успішно служити протягом 60 років. Адже він пізнав віру і отримав своє зцілення, він став переможцем. Отже, я вважаю, що ми також виконуємо це призначення, а саме навчати людей цих істин, проводити служіння віри, яка змінює все у цьому світі, віри в Бога. Тож, друзі, сьогодні ми залишили вам місце ось тут, у першому ряду. Отож, візьміть свою Біблію, щось для нотаток і приготуйтеся, тому що школа віри – це не просто місце, де ми дізнаємося виключно про віру. Це місце, де наша віра, дух віри оживає в нас, і наша віра починає зростати і розвиватися. І тому віра буде значною мірою зростати сьогодні, завтра і завжди. Усі ми маємо об'єднатися у молитві, у вірі і промовити ці слова на нашому першому уроці в школі віри. Отче, ми підкоряємося Тобі. Ми дуже вдячні за цю можливість і просимо Тебе дати всім нам очі, які зможуть побачити, а також вуха і серця, які зможуть почути. Дай усім нам розуміння і оживлення Твого Духа, щоб ми могли дізнатися саме те, що Ти хочеш, щоб ми дізналися. І щоб ми могли розвиватися саме так, як Ти хочеш, щоб ми розвивалися. Ми підкоряємось Тобі. Ми Твої учні, ми Твої послідовники. Так, Ти сказав, що учень, послідовник не перевершить свого вчителя, але кожен, хто повністю розвинеться, досягне рівня свого вчителя. Ми дуже раді цьому і дякуємо тобі за те, що ти виховуєш нас. В ім'я Ісуса. Алілуя! Хвала Богу! Отже, класи, почнімо ж наше перше заняття в школі віри. І ми звернемося до великого розділу віри в посланні до євреїв 11. Якщо ви хочете дізнатися більше про віру, прочитайте цей розділ. Перегляньте 11 розділ послання до євреїв. Увесь цей розділ присвячений вірі. І він не тільки дає нам визначення віри, але й дає безліч живих прикладів віри. Приклад за прикладом. Але це не просто урок історії. Це допоможе нам побачити різні аспекти віри. Перш ніж ми почнемо відповідати на важливі питання, як от, як виникає віра, чи як віра вивільняється і розвивається, я думаю, що варто почати з більш базового питання: чому віра? Чому віра? Чому це питання важливе? Чи це важливе питання? Адже, знаєте, багато людей, які ходять до церкви, кажуть, я маю віру, але вони не завжди говорять про це. Вони не наголошують на цьому. І для них віра – це радше певна доктринальна позиція. Це моя віра, це принципи того, у що я вірю. Я, напевно, трохи забіг наперед, говорячи про розділ 11, послання до євреїв. Передусім відкриємо до римлян, розділ 1. До римлян, розділ 1, вірш 17. Він допоможе нам перейти до послання до євреїв. У вірші 17, розділу 1, послання до римлян, йдеться про Євангеліє. А правда, бо Божа, з'являється в ній з віри в віру, як написано. А праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою. Ви знайдете ці слова не тільки в посланні до римлян, а і в Авакума, а також у посланні до Галатів. Є вони і в посланні до євреїв, де знову і знову сказано: а праведний житиме вірою. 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 Я читаю різні писання, які я щойно зазначив. І одне з перших і найважливіших откровень віри полягає в тому, що віра – це не доктринальна позиція. Віра – це не рух Віра – це те, як ми живемо. Віра – це спосіб життя. Це спосіб думати. Це, безперечно, спосіб вірити. Це також і спосіб говорити, і спосіб реагувати. Це насправді єдиний спосіб успішно впоратися з будь-якою проблемою. Єдиний шлях. І цей спосіб дієвий та успішний саме тому, що так живе Бог. Саме так діє наш Отець. Хвала Богу. Ми визначимо три основні причини того, чому віра важлива, і ось перша з них. Погляньте на наш помічник, на дошку, яка, очевидно, є високотехнологічною, як для нашого нетехнологічного класу. Отже, там сказано, що віра – це те, як діє Отець. Ми з вами вже відкривали до євреїв. Повернімося туди. До Євреїв 11.3. Послання до євреїв, розділ 11, вірш 3. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. А в 33-му псалмі, вірш 6 сказано: «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо». У 9-му вірші сказано: «Бо сказав він, і сталось, наказав, і з'явилось». Як? І звідки виникло небо? Як утворилася земля? Писання говорить, що Бог зробив це вірою, своєю вірою. Віра – ось як функціонує Отець. Так він живе. Він ніколи не діє у страху. Він ніколи не діє в невір'ї. Це цілковита віра. Ми сказали б, що віра з нами від часу, коли ми прокидаємося вранці, і до часу, коли лягаємо спати. Але Отець не потребує сну, тож це триває весь час. Усе, що він робить, стосується нас. Ви знаєте, якщо в Івана 17 ви читали молитву, якою Ісус молився за учнів і за всіх нас. Він молився про дивовижні речі. Він молився зі словами, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Однак ви можете сказати у відповідь, зараз у світі так багато віросповідань і різних груп із протилежним мисленням. Тож як це взагалі можливо? Він молився з вірою.
І коли Він дивиться на нас, Він не просто бачить нас і наше теперішнє життя. Бог кличе неіснуюче як існуюче. Це сказано в 4 розділі до Римлян. І що Авраам слідував за Богом. Він діяв саме так, як Бог. Отже, коли ми говоримо про віру, про вірування і життя вірою, ми не говоримо про вивчення принципів, які можуть просто допомогти нам отримати потрібне. Ми говоримо не тільки про те, що може врятувати нас від негараздів, що може допомогти нам зцілитися, сплатити рахунки. Це дещо більше. Віра – це те, як діє Отець. Саме так він діє. І саме так він створює все навкруги. І саме тому все, що він робить, стає успішним. Усе, що він робить, завжди перемагає і долає. Алілуя! А ми його діти. Він призначив нам жити так, як він. Він наказав нам наслідувати його приклад і бути його послідовниками. І ми маємо діяти так кожного дня, кожної миті свого дня і навіть ночі. Наше тіло спить, проте наш дух – ні. Можна блимати очима з вірою. Можна дихати з вірою або ж зі страхом і з невірою. Кожен рух, кожне рішення, кожна відповідь і реакція може бути з вірою або ж зі страхом. Віра може бути непохитною, віра може бути нерішучою. І Господь закликав нас, праведних, жити вірою. У вірі. Я радий, що там не сказано померти з вірою. Ви можете померти з вірою, але життя у вірі ніколи не призведе до смерті. Це призведе до життя. Життя. Якщо ви почуєте це своїм духом, своїм власним серцем, виникне радість, яка сколихне вас із середини. І вона ставатиме дедалі більшою і сильнішою, тому що ви зрозумієте, що суть пізнання віри не в тому, щоб належати до групи. Це не значить долучитися до якогось руху, який триває протягом певного часу. Пізнати віру значить пізнати те, як діяв наш Творець у вічності.
минулого. І як наш дивовижний Отець буде діяти у вічності майбутнього. Він назвав нас своїми власними дітьми і закликав нас бути з ним. Отже, чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? Як двоє можуть йти в одному напрямку, якщо вони не домовилися про те, куди вони йдуть? Ми маємо жити вірою саме тому, що наше майбутнє з нашим Отцем. Він ніколи не робить нічого без віри. І якщо в якийсь момент ми втрачаємо віру, ми піддаємося страху, сумнівам і коливанням. І це негайно від'єднає нас від нього. Адже впустивши страх і невіру, ми не зможемо зберегти його в житті. Щоб і надалі залишатися з ним, ми маємо діяти як Отець. А він діє вірою. Як проходить наш урок класа віри? Все зрозуміло? Отже, перша відповідь на питання. Чому віра? Так діє Отець. Скажімо це разом вголос, класе. Віра – це те, як діє Отець. Алілуя! Це те, як він сам діє і функціонує. Я прочитаю це ще раз. До Римлян, розділ 1, вірш 17. А праведний житиме вірою. До Галатів 3, вірш 11. Праведний житиме вірою. До Євреїв 10, вірш 38. Праведний житиме вірою. Чи помітили ви, що ця тема повторюється? В Авакума 2, вірш 4 сказано: праведний житиме вірою своєю. А в другому до Коринтян 5, вірш 7, трохи інакше. У другому до Коринтян 5, вірш 7 сказано: бо ходимо вірою, а не видінням. Ходити означає робити кроки. Насправді, в посланні до римлян йдеться про кроки нашого батька Авраама. Кроки. І Бог веде крок за кроком. Але щоб зробити крок у потрібному напрямку, потрібна віра, як сказано в Біблії. Авраам пішов, не відаючи, куди йде. Якщо ви не знаєте, куди ви йдете, знадобиться віра, щоб зробити цей перший крок. І ви маєте повірити в те, що Бог вкаже вам наступний крок. І наступний, і наступний.
Ми знаємо так мало, а йому відомо все. І так багато з того, що він знає, наш Бог Отець, так багато з того, що він знає, він навіть не може пояснити нам, допоки ми не зростемо значною мірою. Це спрацює для нас тільки якщо ми будемо слідувати за ним вірою, довіряючи тому, що він знає, про що говорить, довіряючи тому, що він любить нас і дбає про нас, довіряючи тому, що він не приведе нас до чогось лихого. Він веде нас тільки до кращого. Алілуя! І кожен з цих кроків завжди наближатиме нас до плану, який він визначив і підготував саме для нас. Це щось хороше. Чи є у світі кращий спосіб жити і діяти, ніж те, як діє наш Отець? Ні. Це найкращий спосіб. І варто сказати, що він не зробив його необов'язковим. Мені здається, що деякі люди не зрозуміли цього. З Отцем віра не просто щось хороше, що потрібно пізнати. Це не за бажанням. Це є обов'язковим, це зобов'язання. Відкриймо послання до євреїв, розділ 11. Ми вже читали його раніше. Прочитаємо ці рядки ще раз. До євреїв 11, вірш 5. Зараз його виведуть на екран, на нашу дошку. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Чому віра? Чому віра? По-перше, віра – це спосіб життя. Саме так діє Бог. Інша причина полягає в тому, що віра – це єдиний спосіб догодити Богові. Немає альтернативи, немає нічого іншого, що він прийняв би як те, що радує його. Ми ще поговоримо з вами про це далі. Тож у шостому вірші, одразу після того, як сказано, що Енох ходив з Богом і догодив йому. У шостому вірші сказано: догодити ж без віри не можна. Неможливо догодити Богові без віри. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ви звернули увагу на слово «мусить»? І той, хто до Бога приходить, вірш 6. Зупиніться, будь ласка, на ньому на мить. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати. Ось чому кажуть, що віра не є опціональною. Віра – це не просто щось хороше, що нам треба пізнати. Віра обов'язкова. Ми повинні робити все з вірою, інакше Бог не прийме цього. Інакше ви не зможете догодити йому. І річ не в тому, що йому важко догодити або що він необґрунтовано вимогливий. Це не так. Ми догоджаємо йому тільки коли щось робимо вірою. Проте будьте впевнені, що багато з того, що догоджає йому, насправді пов'язано з нашими благами. Йому не догоджає, коли ми не отримуємо їх, коли ми не долаємо. Йому не догоджає, коли нам боляче і коли у нас немає того, що ми потребуємо, коли ми не переможці. Тому, коли ви зрозумієте серце Отця, ви обов'язково зрозумієте і це. Зробіть Бога щасливим, і Він благословить вас. Це йому до вподоби. Він радіє, проявляючи милосердя. Як сказав псалмоспівець, він радіє процвітанню своїх слуг. Він радіє, як будь-який дбайливий батько, як будь-яка дбайлива мати. Він радіє, коли його дитина щаслива, здорова, вільна, процвітаюча, успішна, у якої є все. Він найкращий батько з усіх. Отже, хоча релігія вчить, що праведний буде жити в доброті. Праведний буде жити, дотримуючись цих правил. Що ми будемо догоджати Богові, роблячи все досконало або виправляючи всі свої помилки. Що ж, Господь радіє, коли ми підкоряємося Йому і робимо те, що Він нам каже. Але Він закликав нас не просто робити правильні вчинки. З ним це завжди про те, що в нас у серці. Завжди. Тож, Він хоче, щоб ми отримали не лише знання про щось або розуміння чогось, а щоб ми мали дух віри.
Він стає частиною самої вашої сутності. Ви думаєте з вірою. Ви дихаєте з вірою. Ви їсте з вірою. Ви п'єте з вірою. Ви спите з вірою. На кожне поставлене запитання ви відповідаєте з вірою. Ви будуєте свої плани з вірою. І якщо ви будете жити так, ви й молитиметеся з вірою. Ви говоритимете про своїх дітей з вірою. Ви даруватимете з вірою, ви діятимете з вірою, ви їхатимете на роботу з вірою, ви працюватимете з вірою в офісі, в магазині чи де б ви не були, замість того, щоб приходити з поганим настроєм і розкидати речі навколо, промовляючи: «Так, я маю бути тут, але я так хочу піти». Знаєте, так не робить той, хто має віру. Це означає, і що доброго з цього вийде? Віра переконана в користі. Віра переконана, що з Богом ця справа буде процвітати. Віра переконана, що ця справа матиме успіх. І саме тому вона сповнює все, що ви робите, іншим духом. Дух віри – це дух перемоги. Чому б нам не сказати це вголос? Дух віри – це дух перемоги. Хвала Богу. Це не просто сукупність ментальних принципів або теологічна позиція. Це спосіб життя, спосіб жити, а не вмирати. Це шлях до перемоги, а не до поразки. І один єдиний спосіб догодити Отцеві. Знаєте, Ісус сказав: «Я завжди роблю те, що догоджає йому». І каже він про Отця. Так сказав Ісус. Ми б сказали так: «Я завжди роблю те, що подобається Отцеві». Це хороше сповідання. Неважливо, що ви робили в минулому, просто скажіть ці слова і повторюйте їх кожного разу, коли це вам спадає на думку. Я завжди роблю те, що догоджає Отцеві. І навіть сам Отець засвідчив це, коли Ісус, охрестившись у річці, вийшов із води, і Дух Божий зійшов на нього. І промовив Отець: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Що ж, ми вже знаємо, що саме йому догоджає, і без чого неможливо догодити йому, і ми знаємо, як жив Ісус. Ісус жив вірою.
Він вставав зранку з вірою. Він одягався з вірою. Він снідав із вірою. Він ішов до синагоги з вірою. Він безсумнівно проповідував із вірою, навчав із вірою, рукопокладав із вірою, служив людям вірою, відповідав на критику вірою і вождям юдейським відповідав він також вірою. Ми бачимо в Євангелії від Матвія, Марка, Луки і Івана, що все своє життя він провів у вірі і з вірою пішов на хрест. Він віддав свій дух, передавши себе в руки Отця. Помер із вірою, що він воскресне з мертвих через 3 дні. І він воскрес. Слава Господу! Ось який приклад ми маємо. Тож ми повинні вирішити, що ми не будемо пристосовуватися до цього світу. Ми не дозволимо собі зануритися в негативну атмосферу. Ми не будемо говорити у страху, у зневірі. Ми не будемо говорити із сумнівом і нерішучістю. Можливо, це станеться, а можливо, ні. Побачимо. Я так втомився від цього, я так втомився від того. Це все навколо вас, і це вплине на вас, якщо ви дозволите. Але ви можете бути іншими. Ви можете змінитися. Можливо, ви маєте дух віри, але це не про певну групу, з якою ви себе пов'язуєте. Це не теологічна позиція, це спосіб життя. Це те, як ви ходите. Це те, як ви дієте. І коли ви починаєте діяти як Отець, я маю на увазі, якщо ви з ним, і він з вами, ви в ньому, і він у вас. Тож хто зможе здолати вас, якщо Бог завжди з вами? Ми дуже раді. Ми щиро вдячні, що були покликані з темряви у світло цього життя, у вірі. Алілуя! Нумо ж догоджати Отцеві кожен день нашого життя.
I've got the victory living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено. Але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on.